Я хотів би прочитати Євангелію сьогодні. Дуже унікальний текст. Я думаю, що багато людей його читали вже. І одну думку для нас залишити важливу. Євангелія від Луки, 11 глава. Вибірково прочитаю два епізоди з цієї глави. Вірніше, один з 10, один з 11. Почну з 11. 11:27 Євангелія від Луки. Сталося, коли говорив він це, якась жінка з натовпу підвищила голос і сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які тебе годували». А він відказав: «Дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». Я думаю, друзі, це дуже важко з натовпу виділитися в своєму якомусь розумінні. Сьогодні, коли би ви хтось з натовпу став і щось сказав, це треба набратися зусилля. У нас в Чернігові таке зібрання, воно на вулицях, і часто люди з натовпу можуть щось і сказати. І проповідники не завжди можуть зрозуміти реакцію, яку треба. Пам'ятаю, це було на Сумщині, ми там проповідували, і один брат, він за Йону проповідував. Дуже така в нього була глибока тема, що Йона в човні на дні моря, море шумить, хвилюється, Йона спить. І один чоловік не витримав і стає, каже: брати і сестри, пропоную помолитись за всіх моряків. Знаєте, отак сразу. Давайте, каже, станемо і помолимося і за матросів, і за моряків. Брат дуже тоді втратив думку. Тому, коли Христос проповідував, в нього було таке, що люди могли з натовпу щось говорити. І одна жінка, коли він проповідував, вона не стрималась, їй дуже подобалась його проповідь, і вона собі так почала думати, як же ж повезло його матері. Такого сина вродила. Часто такі компліменти добрі люди чують. От би мені такого сина, як ви. От вашій мамі повезло. Такого доброго сина має, і до старості доглядить, і квіти подарить. І ця жіночка, вона не витримала, вона думає, яка мудрість в нього, яке слово в нього, яка благодать з його уст. А як то мамі добре, що поруч така надія, що поруч така підтримка. І вона отак слухала, знаєте, і забула, що вона не сама. І почала говорити це вслух. І написано, сказала йому, блаженна утроба, показала, і блаженні груди, які тебе годували. І Христос тут робить різкий поворот. Досить радикальна така заявка. Якби Христос ствердив її думку, то всі би ми сьогодні, напевно, Марію поставили в рамку і сказали, ну це точно. Сам Христос їй. Але Христос, дивіться, що каже, Христос каже, дійсно блаженні ті, які слухають Боже Слово і його бережуть. Чуєте? Він не каже, да, моїй мамі повезло надзвичайно. Моя мама – це супермама, бо вона мене так виховала. Але він каже, дійсно, якщо ви так думаєте, то я вам скажу, хто блаженні. Блаженні ті, які слухають моє слово. І сьогодні я хочу проповідувати про блаженство чути. Ви рахуєте себе зараз блаженними чи ні? Люди, всі, хто мають вуха. А ви думаєте, що чути і почути – це одне те саме? Іван Златоуст казав, що багато хто чує, але мало хто почує. І в Христа були такі люди, які не знали, що це величезне блаженство чути. Я був в лікарні і лежав в Луцькій хірургії, пластична хірургія, буквально там дуже багато військових наших. І там є хірурги, які роблять чудеса. Просто, знаєте, дістають там шматки тіла разом з... беруть шкіру, м'яз, судину, нерв. З одної частини тіла в другу вшивають, запускають кров, нервові зв'язки. Операції дуже довго йдуть. І мені один хірург розказує, що в нас є в Україні хірург, який взяв на нозі другого пальця, вирубав і вставив людині на руку. Вшив кість, все, і в нього працює все. На нозі другий палець оцей з ноги стоїть, як великий на руці. Ну, я так спілкуюсь з цим хірургом, і він каже, я мрію попасти на його семінар. Ну, я кажу, а чого ти не поїдеш? Він каже, дорого, 100 тисяч. Просто, щоб він тебе дещо навчив. Ви чуєте, що є семінар просто якийсь, який коштує 100 тисяч. Є також в бізнес-школі такі семінари, де людей вчать гроші заробляти. Як ви думаєте, чи є вчитель вищий або наука цінніша за науку Христа? Тому що ці всі науки, вони так на років 100 нам треба, більше не потягнуть. Є ця наука, яка вічна, яка відкриває людині вхід вільний в Царство Боже. І Христос людям каже, ви блаженні, бо ви ні цента не заплатили, щоб це все чути. Але, друзі, чи ми так рахуємо? Знаєте, що все, що безплатно, то все воно не так ціниться. Хоча воно буває дуже дороге. І хтось мені навіть в Чернігові казав, продавайте хліб по 10 гривень. Навіть по гривню. І люди вже будуть цінувати його більше. Бо коли ти його безплатно роздаєш, Таке я бачив, що роздаєш людині хліб безплатно, люди беруть його, але нема цінності. А коли вже людина заплатить трошки, виростає зразу ціна. І тому, друзі, нам чути Христа сьогодні велике блаженство. Давайте скажемо, слава Богу! Будемо цінувати цим. Хочу сказати, друзі, що в Христа була, яка в нього аудиторія була? Слухачі його. Знаєте, найперші його слухачі це були грішники. Вони забрали віп-ряди, от в перших рядах любили сидіти. Чому він не каже «блаженна мама моя»? Тому що вона не була віп-слухач Христа. На велике здивування, коли я почав досліджувати, що його брати і мама завжди десь задніх пасли. У нас так буває, коли людина думає, що вона близько з Богом, ну я ж його ношу тут, от прямо тут, бо хтось тут на хрестику носить. То кажуть, ви там тому от алкоголіку попроповідуйте. Мені не раз, знаєте, зловлять на вулиці мене люди, бо я соціальний такий проповідник, на вулиці, і вони мене ведуть, оцьому треба, щоб ти попроповідував, лежить під забором. Ну, я думаю, добре, а вам? Ні, я з дитинства віруючий, мені не треба. Знаєте, оці з дитинства віруючі, які родили Христа, або які так думають про себе. Вони привели Ісуса в храм, йому всього-навсього було 12 років, поклонились Христу і додому. День дороги пройшли, Христа нема. Христа немає, вони його почали шукати посеред людей, які йшли додому. Немає Христа. І Марія каже, слухай, Йосип, вертаємося в храм, може він там. І коли вони прийшли до храму, то вони, друзі, я дивуюсь, що Марія не здивувалась. Я так дивуюсь, чого вона не здивувалась? Його слухали найбільші вчителі Ізраїлю. Еліта слухала. Уявіть собі, хлопчик, 12 років, сидить, а тут стоять всі такі високі вчителі, як в нас, наприклад, єпископи, всі слухають. І Марія його раз за руку і каже, ну швидко додому. Ти що нам таке устроїв тут? А сісти біля нього, а взяти блокнотика, записати пару фраз. Та що ти, ми ж його з дитинства знаємо. Дивіться далі, коли ми дійдемо до 12 глави Луки, і 8 Луки, і Матфія, і Марка, там будуть такі моменти, що біля Христа натовпи почали формуватись. І вони, близькі його, почали думати, що він став несамовитий, вийшов з себе. Тобто ваги його словам вони не надавали. І ось одного разу написано оця його близька родина, брати, сестри і мама.
Приходять до одної хати, а там же, ага, місця для голки немає. Там стільки натовпу, там Христа заблокували, вже всі квитки розкуплені, перші місця самі дорогі, там сидять, написано, блудники, митники, випереджують вас. Бо вони рот розкрили і слухають, що ж він говорить? То не така наука, як в наших, то наука з владою. Він не так, як книжники і фарисеї говорять. А що мама Марія говорить? На вулиці мама Марія стоїть. Не біля Ісуса, вона на вулиці каже, покличте но його сюди. Хай вийде. Хочемо поговорити з ним. Ну і приходять до Ісуса, Марія на вулиці, брати на вулиці, натовп заблокував хату, входу немає, виходу немає. Хтось там каже, Ісус, вийди, там мама тебе кличе. Ви прочитаєте це місце в трьох євангелистах. І Ісус каже, хто мені матір, хто мені брати мої, хто мені сестри мої? І обвівши рукою всіх, хто були навколо нього, хто мали відкрите вухо, сказав, оце мені матір, брат і сестра. Тобто, друзі, найближча категорія людей, яку Христос наблизив до себе і назвав ріднею, це ті, хто має відкрите вухо. Це ті, хто навчився слухати Ісуса. Не ті, хто думає про себе, що... Знаєте, я думаю, що Марія, вона думала, що вона має першу категорію приближеності до свого сина. І ми, як земні діти, ми б так і сказали, розійдіться, мама прийшла моя, дайте місце, сідай тут. Але, знаєте, не до кінця вона розуміла, кого вона народила спочатку. Вже потім біля Христа вона багато що зрозуміла. Вона розуміла, що ним спасається її також душа. Це Бог, це Син Божий, це той, хто був Слово, а в тому Слові було життя. І те Слово стало плоттю, і було між нами, і жило між нами, і від повноти Його ми отримали благодать на благодать. Слава Господу! Брати і сестри, як часто ми думаємо, що Христос – це просто якась така особистість. Найперше – це сила, це Слово, це те, що животворить нас, це той, ким ми живемо. І Слово Його має силу підняти навіть з мертвих. І тому, друзі, це те, що ми маємо сьогодні, воно є найбільшим благословінням. Христос каже, ви блаженні, дійсно, ви блаженні. Не груди, які мене кормили, не утроба, яка мене носила, а ви, які сьогодні маєте персональну можливість чути Божого Сина. Якби ми так мислили, Друзі, історія, яку я казав, ще прочитаю з 10 глави. 38 вірш, 10 глава. А коли вони подорожували, він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Дуже я би мріяв теж, щоб Ісус до моєї хати прийшов. Я зараз хату строю, вже там пару років. Ну так, процес затягнувся, бо війна, там все. І я все так роблю, щоб там, знаєте, от грубка буде, ячейка, люди прийдуть. Треба, щоб пару вбиральнь було, щоб черги не створювалися, щоб стіл добрий, щоб людей накормити можна було. Ну так, бо я багато їздив і бачив, як добре, коли ти можеш запросити до себе. І так все зробити, щоб було добре. І от Марфа така була щось похожа на нас. Мала вона сестру, котра звалась Марія, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. Давайте будемо уважні на цьому тексті. Марта клопоталась різними приготуваннями, тож, спинившись, сказала вона: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся й клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Друзі, світогляд Марфи і світогляд Марії зовсім різний. Як ви думаєте, хто кого кормить? Ми Бога чи Він нас? Він не тільки нас кормить. Написано, що трава і молоді левчуки чекають від нього. Левчуки? Скімни. На російський текст. Написано, що все твориво кожний день очікує, щоб він дав їм поживу на сьогодні. Бог. Бог. І тому написано, що менший благословляється більшим. І я собі уявляю, що Бог заходить в наш дім. Один раз таке може в твоєму житті, така привілегія, Марфа, хоча Христу там так сподобалось, що він туди вже часто потім ходив. Ну це був перший раз, бо написано, коли вони подорожували, він сам увійшов до якогось села, а одна жінка на ім'я Марта, тобто це ніби знайомство там відбулося, Марта побачила, він учитель відомий, всі хочуть швиденько його до себе в дім. Марія його не запрошувала, чуєте? Марія не запрошувала. Вона скористалася тим, що зробила Марта. Але Марія зрозуміла, Ісус в домі, Ісус в домі.
Написано, апостол Павло каже, що він, Бог, який не потребує служіння людських рук, бо не має ні в чому потреби, бо сам всім дає дихання і життя. Запам'ятайте це слово. Бог не має ні в чому потреби і не потребує служіння людських рук. Господи, так чим же ж тобі послужити? Найперше і найрозумніше рішення – це сісти біля його ніг і зробити своє вухо отак. Говори, Господи. Говори, Господи. Знаєте, що зробила Марфа? Вона Господа туди в зал привела, а сама на кухню. Ми так дуже подібні до Марфи. Ми думаємо, так треба Господу послужити. Він же ж без нашої співанки, молитви, без того, щоб ми в зібрання ходили, він ж не виживе. Нам треба його тримати цим. Тримати з нашої кухні. І вона пішла, достала своє меню і почала готувати для Бога. Написано було угощення заплановане велике. Тобто там на всю працювала її кухня, бо ж це ж Господь в моєму домі. Тим більше голодний, тим більше з дороги. А Марія хоч би що собі про цю ситуацію сіла, спокійно й слухає. І знаєте, що сталося? Марфа зривається. Її служіння втомило, вона прибігла, і претензії не Марію, вона не прийшла і не взяла Марію і сказала, давай швидко, що тут? Рот розкрила і сидиш. А вона на Ісуса сразу. Господи, тобі що, все рівно? Я тут одна на районі працюю. Деколи я чую, так молодь може говорити, люди, які в церкві служать, ми можемо казати, Боже, я вже втомився. Я тут тільки один і працюю. Тут все на мене. Якби не я, то вже б давно це все служіння зупинилося. Господи, щось. І знаєте, я хочу сказати, друзі, що Бог на цей час дивиться на тебе і хоче сказати, сядь, будь ласка. Сядь, будь ласка. Звідки йде твоя мотивація для служіння? Де ти береш цю ідею? Чим кормити Ісуса? Часто це наша персональна кухня, де ми думаємо, якщо не дати Богу, знаєте, ми сьогодні їхали, і я розказував за свого друга, брата, він живе за кордоном, і він каже, знаєш, я й на зібрання ходжу, і на Новий рік пішов в церкву. Мої друзі, каже, їхали, вони там в один готель зняли, чи то лижі там були, чи що. І він каже, я думаю, а я все-таки цей день для Бога віддам. І в церкву пішов, і десятину даю, і все рівно бачу проблеми в житті.
Яку ти думаєш, Богу треба це все, що ти так думаєш? Ти думаєш, Він потребує їжу, яку ти йому зараз готовиш? Він не виживе без твого ходження в церкву, без твоєї молитви, без твого співу. Це все тобі потрібно. Ці всі речі – це тобі, щоб приблизитись до Бога. Єдине, що Богу потрібно, це твоє відкрите вухо і готовність почути Його голос. Бо якщо ти його не чуєш за стінами своєї кухні, то все, що б ти не робив для нього, радості тобі не принесе. Рано чи пізно ти зірвешся. Рано чи пізно ти втомишся, рано чи пізно ти виставиш претензію Ісусу і скажеш: Господи, я втомлений, служіння мене вимотало. Чому тільки я один служу, Господи? Бо твоє служіння не від Його ніг. Бо твоє служіння не витікає з відносин з Ним. Ти просто думаєш, що ця активність, вона тримає Бога, бо якби не я, між нами є якийсь зв'язок, але він такий далекий, Христос там, а я там, на кухні працюю. І тому, друзі, сьогодні багато є служіння, яке втомлює християн. Воно таке, знаєте, по накатаній. Я хочу сказати, що Марія теж унікальний служитель Божий. Унікальніший служитель Божий Марія. Я собі думав, Боже, ну Марфа тебе кормила, в хату тебе запросила, поприбирала все. Це ж теж багато що стоїло. А що Марія зробила? Тільки сиділа біля ніг твоїх. Але, друзі, Марія зробила те, що ніхто не зробив. За 6 днів до Пасхи. За 6 днів до смерті Христа. Христу 33,5 роки. От мені зараз 33, без 3 місяців 34. Хто, дивлячись на таку людину, може сказати, от за 6 днів він помре. Христос сидить в її домі, не один раз він вже там був. Вже Христос любив тих, хто його слухають, і він завжди в той дом спішив. Ми любимо, щоб нас слухали, щоб нас Бог слухав. Бог каже, Давид каже, Бог один раз сказав, а я два рази почув. Це дуже Богу подобається, коли вухо відкрите. І сидить Марія, і вона біля ніг Ісуса, і дещо вона розуміє. Вона його слухала до того моменту, що написано, взяла алябастрову посудинку з миру, найдорожчий аромат, 300 динарів, розбиває його і починає лити.
І всі думають, що за служіння? То не просто стаціонарне служіння, це щось таке, що визвало страшну реакцію. Ти що робиш? Нащо таке марнотратство? Учні взагалі почали рахувати, скільки то можна було би накормити людей. А Христос каже, залиште її. Залиште її. Вона добре діло робить. Вона маже мене на похорони мої. Ви уявляєте, що він говорить? На похорони маже. Господи, так тобі ще жити і жити. Знаєте, там через декілька днів прийшов Никодим і ще один учень, Йосип з Аримафеї, вони 100 літрів принесли мира чистого. Лили вже на те тіло мертве, але ж воно вже не так пахне. Но Марія намазала тіло Ісуса, і коли Христа били, і знаєте, написано, з нього тік піт, піт тік. У вас деколи піт тік, що ви там користаєте? Акс, там, всякі там спреї. Це щоб аромат був. Біля Христа натовпи, з цього тіла тече піт і кров. І оце миро Марії піднімалося на Віа Долороса. Воно почало пахнути з тої кімнати. Воно пахнуло на хресті. Воно пахнуло, як Ісуса клали в гріб. І Христос сказав, де тільки буде проповідуватись Євангелія по цілому світі, всюди буде пахнути миро Марії. Чому в неї таке служіння унікальне? Як вона знала, що таким чином вона так догодить Богу? Бо вона була біля ніг Ісуса. Бо вона чула Його голос. Ви блаженні сьогодні, бо ви можете чути Його голос. Брати і сестри, як багато людей, Христос сказав, вони мають вуха і не чують, мають очі і не бачать. Ми сьогодні бачимо натовпи людей, які ходять до храму, але так вони й не почули Бога ніколи. Юда завжди ходив за Ісусом, але він його не почув. Тому будемо провіряти себе. Христос сказав, дивіться, як чуєте. І до кожної церкви Він казав, хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Це не наука хірурга за 100 тисяч. Це не наука якогось високого інституту чи університету, там Кембридж, Оксфорд, які тисячі доларів люди платять за те, щоб почути щось. Це наука царя царів.
Бога богів. Друзі, і ті, хто його чули, ті були унікальні в своєму житті, в волі Божій, в покликанні, в місійності своїй на землі і в тому, щоб прославити Його на цій землі. Тому без цієї спосібності чути Його ми не маємо цього блаженства. І я сьогодні мрію, і про це молитва моя завжди: Боже, дай мені вухо, яке чує твій голос. Чути, а тут слово стоїть, він сказав, дійсно блаженно ті, які не просто слово чують, а слухають. У вас таке було, як вас мама в магазин посилала і казала купити те, і те, і те. І ви прибігли, ви все чули, але ви нічого не... Ви прийшли, і що мама казала? Я приходжу і завжди з 8 речей 4, які, або 3, мама каже, пиши на бумажку. Другий раз. Таке було. Ми всі чули. Але виконати, оце слухають, це не тільки слухають, це вже дія. Це не просто інформація в голову, в вухо, а це дія, яку нам каже Бог, а ми виконуємо. І тоді оця синергія з Божим Словом, вона робить велику Божу працю в нашому житті і в житті людей, які навколо нас. Ми дякуємо Богу за це служіння. Я вірю, друзі, що наше служіння Богу, воно нехай завжди починається від ніг Ісуса, не від нашого персонального якогось такого розуміння, я хочу Богу служити, як? Ну, якось придумаю, і так буду, і так буду, і так буду. А потім втомився, прийшов до Ісуса, ще й на Христа наїхав, знаєте, як Марія, Господи. Ні, не треба цього. Господь хоче, щоб служіння Йому було для нас радістю, торжеством, святом і великим благословенням, друзі. Бо ми, як апостол Павло каже, служимо Господу Ісусу Христу. І це має нас вдохновляти, приносити нам велику радість. Я зі свого пережитого вам хочу сказати, тому що ми останній рік так багато служили, що десь в якийсь момент я дивлюся, я там на людей вже зриваюсь, я вже на команду. А потім думаєш, а коли ти останній раз чув, що Бог хоче тобі сказати? Ми в служінні. Часто як тренери, знаєте, знаємо, що робити. Але Бог хоче, щоб цей зв'язок був персональний з Ним. Нехай нас Бог благословить. Ми будемо мати молитву зараз. Подякуємо Богу за цей день. Правда, це хороший день. Господь дав нам здоров'я, життя. Я вчора був двох людей в лікарні, в Ковелі, в Нововолинську, знаєте, повні палаті людей. І одна жінка мені показує свою ногу і Обрізали ногу. Одну і зараз другу мають обрізати. Так плакала у вічі. Я казав, будемо в церкві завтра, помолимося за неї. Також в Ковелі був, там декілька людей відвідував. І хочемо молитися, друзі. Ми сьогодні прийшли, свої ноги, свої руки. А Господь каже, моліться за тих, хто сьогодні не може бути, хто злостратствує, кому важко. І це все сказати Господу. Носіть тягарі один одного. Можливо, хтось хоче в цьому служінні покаятись перед Богом. Тому що ви жили і ви не чули Бога. Вам не було цікаво його чути. Можливо, ви десь там іззовні ходили. Люди його слухають всередині, а ви там іззовні. Бог каже, приближайся до мене. Приближайся. Хто мені брат, сестра і матір? Ми називаємо один одного брати і сестри. Звідки це слово? Це ті, хто чують мене і виконують мою волю. Нехай нам Бог дасть, щоб це було в нашому житті основним принципом – чути Божий голос. Давайте піднімемося на наші ноги і будемо дякувати Богу за це служіння. Хто хоче покаятись і маєте таку потребу, щоб за вас помолилась церква, будь ласка, проходьте допереду під час молитви. І всі нужди і потреби, які в нас є, скажемо Ісусу, Він той, хто чує нас постійно. Молимося.